Як відновити властивості організму після інсульту або інфаркту, або їх попередити? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Коензим Q – це особливо важливий для організму мінерал, що витрачається багато енергії, тому його концентрація особливо велика в клітинах міокарда серця, м'яза, яка щодня скорочується більше ніж 10 тисяч разів, тому коензим Q нормалізує функціональність серцево-судинної системи, нервової та імунної. Омега-3 вона покращує роботу мозгової діяльності, серцево-судинної системи, відновлює еластичність судин, зменшує ризики тромбоутворення та є гарною чисткою судин. Лецитин – один із потужніших гепатопротекторів, сприяє роботі нервової системи та головного мозку, покращує стан судин та нормалізує ліпідний обмін, не дає жирам відкладатися на стінках судин. Капісудин – це є чистка і відновлення кровоносної системи, допомагає більш еластичними тримати судини та капіляри, так, запобігає тромбоутворенню, також впливає на пониження артеріального тиску та бореться з поганим холестерином. Ну і, звісно, наш Вітакард. Він нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічних хворобах та вегетосудинистій дистонії, покращує стан серця, м'яза і судин серця при різних ішемічних захворюваннях, хворобі серця та ускладненнях. Знижує рівень поганого холестерину, має судинорозширювальну дію. Більше інформації у мене по кожному з препаратів на каналі. Значить, залишайтесь здоровими та позитивними.